Друзі, привіт! Мене звати Оля Панаитова, і якщо ви зараз на цьому подкасті, то ви точно розвиваєте свій інстаграм. Ви, скоріш за все, не знаєте, що як розговорити свою аудиторію, як їй продавати та взагалі як вести контент. Тож сьогодні ми про це і поговоримо. Давайте почнемо з самого початку, що контент, він буває різний. Так? Є сторіси, де ми можемо більше розкриватися перед людьми, ми можемо розкрити всю свою цінність і взагалі себе як людину. Також є рілси, де ми можемо залучити більше аудиторії, та є пости каруселі. Насправді пости каруселі по моїм, по моєму контенту, так, він набирає набагато більше переглядів, ніж рілси. Для мене це відкриття, але я рілси також не виключаю, я створюю максимально міксований контент для того, щоб бути з різних ракурсів, з різних площадок. Отже, всі ви давно чули, що сторіси вже давно мають впавші охоплення, і що нам потрібно робити? Правильно, одну-дві сторіс для того, щоб були величезні охоплення. Але для чого нам величезні охоплення, якщо ми за дві сторіс нічого не можемо продати? Нам важливо навчитися створювати величезну кількість сторіс, але правильно, по правильній системі та е, так, щоб людина хотіла купити. Навіть якщо у вас зріжеться перегляди в два, в три рази, але ви продасте п'ятьом, десятьом людям, то це краще, ніж великі перегляди взагалі без продажів. Тож поїхали розбиратися, як продавати через сторіс. Ми готуємо сторітелінг так, як потрібно. На п'ятнадцять-двадцять сторіс ми вчимося прописувати всю основну думку, ідею, сенси а, і цільову дію нашого підписника. А, подивіться, поспостерігайте за відомими блогерами, як вони роблять сторітелінги. В них куча сторіс, в них просто купа сторіс, де вшиті сенси, де вони показують свої, свій директ, як вони спілкуються зі своєю аудиторією, де вони показують а, цінність своїх продуктів. Вони не показують одну-дві сторіс, вони показують конкретну, конкретний шлях. І давайте ми з вами розберемо, які важливі нюанси впливають на класний сторітелінг. І так, при... ми ніколи не робимо сторітелінг в потоці. Зараз викладу щось, потім знову щось, потім знову щось. Ні. Ми сідаємо конкретно і прописуємо ціль нашого сторітелінгу. Що людина повинна зрозуміти після того, як побачить мій сторітелінг? Вона повинна зрозуміти, що в неї чоловік-аб'юзер, чи що, її, що в неї немає кордонів, чи а, що, наприклад, в неї є якісь страхи. Людина після нашого сторітелінгу повинна зловити інсайт.
І це надважливо. Коли ми це знаємо, ми пишемо нашу, наш сторітел спочатку, а потім вшиваємо, як ми можемо показати людині її біль, її проблему. Лише прописавши спочатку сторітел, ми можемо його відредагувати. А якщо ми будемо виставляти в потоці, ну, він буде таким хаотичним і незрозумілим. Наступне, що я хотіла сказати, це цільова дія. А ми постійно нашу аудиторію кудись направляємо. Або писати нам в Директ, щоб ми могли з нею комунікувати, ми могли потім показувати наш Директ, або направляти на вебінари, на в телеграм-канали, в, на YouTube. Ми постійно кудись нашу аудиторію направляємо. Чому? Тому що коли ми направляємо кудись нашу аудиторію, вона з нами більше взаємодіє. І лише після взаємодії з нами можуть а, залишитися. У нас будуть купувати, тому що в нас більше дотиків, і нас починають, ну знаєте, на слуху ми постійно. Це по-перше, по-друге, нас, до нас викликає довіра. Тому дуже важливо постійно а, вписувати цільову дію. Я постійно роблю на Директ або на телеграм-канал. А в мене зараз постійно забитий Директ, тому що потрібно правильно задати питання, і на інтенсиві «Проявись» ми про це говоримо. Ми вшиваємо правильно запитання, тому що просто написати «напишіть у віконечко щось» так не працює. Людей потрібно прогріти, навіть вам щось написати. Ми постійно кудись їх перенаправляємо. Тобто, чим більше дотиків вони з нами зроблять, тим більше буде вірогідність, що вони в нас куплять, і в нас буде такий, знаєте, конект, тому що вони знають, ти своя, ти постійно скрізь розповідаєш, ти з усіх каналів просто, да, зараз мультиканальність дуже популярна, і ти з усіх каналів отак ось терчиш, тому всі знають, що в тебе можна купити. А, тому однозначно, якщо ми направляємо в Директ, то ми показуємо наш Директ постійно після кожного сторітелінгу, що нам можна писати. Це так званий дозвіл, що, друзі, взагалі-то хто мені не пише, ось дивіться, в мене пишуть, і я всім відповідаю. Тобто ми це також показуємо, тому що наша аудиторія взагалі не знає, що потрібно робити. Їх треба навчати, аудиторію потрібно виховувати. А, причому не тільки з тим, як писати, а з тим навіть як поводитися з вами. А на цьому ми також будемо... Про це ми також будемо говорити на інтенсиві «Проявись», тому що там є тема про те, як не, не ловити хейт, як з ним справлятися і як взагалі виховувати свою аудиторію. Наступне, друзі, це візуал. Боже, я взагалі, коли бачу такі сторітелінги, знаєте, це такі полотна тексту, ще якщо там якісь квіточки на фоні і просто багато букв різних, і вони ще й не читабельні, а такі з якимись підчеркуваннями, знаєте, оцими такими вже непопулярними. І ем, шрифти бувають такі косі, тонесенькі, їх не видно. Навчіться правильно оформлювати сторітелінги. Це ми також будемо, до речі, дуже сильно розбирати в інтенсиві «Проявись», але важливо, текст повинен бути читабельний. На одній сторінці не повинно бути Більше двох речень. Якщо у вас більше двох речень, ви хочете пояснити якусь прямо конкретну ситуацію, їх розірвати не можна на різні сторіси, то потрібно прописати в нотатки, заскріншотити і прикріпити до вашої фотографії, чи картинки, чи підложки. А так воно буде виглядати естетично, людина може прочитати і воно не забирає багато тексту. Тобто загалом тексту повинно бути не більше тридцяти відсотків від всього фону. Якщо в нас є фото, то не більше тридцяти відсотків займає текст. А все, що інше, людина просто свайпає, тому що ну, не хоче людина думати. Вона заходить в Інстаграм просто полялякать, посміятися, пожартувати і все. Ми не... Ми упрощаємо шлях клієнта, ми йому не робимо такі препятствия, не робимо перепони, ми робимо, щоб він залишився. А для цього потрібно попіклуватися про нашого підписника. Важливо також чередувати сторіс, показувати фотографію, десь якусь картинку, десь якийсь просто фон чорний чи білий, а десь ваше відео, де ви там п'єте каву, ну, вас зі сторони, так, де ви не спілкуєтесь. Також можна розмовні сторіс ставити, але це якщо багато щось потрібно розказати, то так. Підряд багато розмовних сторіс не працює, їх ніхто не буде слухати. Обов'язково ключову фразу, ключову думку потрібно підписати на розмовних сторіс, щоб людина розуміла, що тут щось цікаве, сюди потрібно зайти і послухати. І а, далі я хочу сказати про те, що одна, а, один сторітел, одна думка. Друзі, ніколи ми не розповідаємо, посварилась з чоловіком, причини а, той, тої сварки, потім забрала дітей, поїхала в магазин. Це може бути такий як live-контент, але він також повинен мати якісь сенси. Тобто один день з мого життя. Так, таке має місце бути, але щодня такі сторітели, вони не працюють. Забуваємо про них і більше не використовуємо. Як я вже казала, додатково скажу, наголошу про те, що ми постійно в кожному сторітелі використовуємо оці такі запити у віконечко, але ми підігріваємо попередніми сторіс, щоб людина писала. Ми показуємо, що й просто невигідно нам не написати, тому що ми відповідаємо, ми відповідаємо не просто якусь думку, так? Ми ще можемо направляти, якщо ми, ви психолог або там астролог, ви ще можете дати якусь таку а, маленьку корисну а, річ, маленьке якесь таке зернятко, де людина візьме для себе якусь важливу думку, якийсь інсайт. Тому вони повинні зрозуміти, що ви, коли запитуєте в віконечко щось, вам просто важливо писати. І обов'язково це показуємо в кінці сторітелу. І останнє, про що я хотіла наголосити, друзі, я часто чую, що я вже розповідала, які в мене є послуги. Мені що, про це постійно казати? Так, про це постійно потрібно говорити. Чому? А вас дивиться, наприклад, сто людей. І сто людей кожного дня – це зовсім різні люди. І вони змінюються. Тобто незмінними можуть залишатися відсотків тридцять.
А всі сімдесят інших людей дивляться вас зовсім різні. І якщо ви одного дня сказали, на інший день ви можете зробити перерву. Але ми постійно повторюємо одні й ті ж самі сенси, ми постійно повторюємо одні й ті ж самі думки а, із дня в день, тому що по факту нас дивляться різні люди. І по факту люди забувають. Тому пам'ятайте, показуємо щодня, чим ми займаємось, чим ми можемо бути корисними. А також ми на інтенсиві «Проявись» розповідаю я детальніше всі ці нюанси, всі моменти, для того, щоб ви вже змогли нарешті почати заробляти і розуміти, як вам кожного дня вести свій Інстаграм. Тому що Інстаграм – це нереально крута площадка, бізнес-площадка, де можна заробляти гроші. І а, чим, чим довше ви думаєте, тим важчий вхід а, стає з кожним днем. Тому що людей, які заходять сюди, щодня стає більше і більше. І важливо, звісно, продавати щирість, важливо транслювати свій шлях, як із самого нуля ви починаєте, як ви стаєте спеціалістом, так ви будете дуже сильно прогрівати, і люди на вас будуть йти, тому що ви є людина. Обов'язково пишіть свої інсайти, що ви знали, що ви не знали. Підписуйтесь на мій канал, і тут буде багато корисної інформації. Якщо ви хочете також розвивати свій інстаграм, то можете доєднатися до нашого інтенсиву «Проявись», де ви зможете стартанути з такою базою, гарною базою знань по сторісам, по взагалі різним видам нашого контенту і як взагалі це робити. Чекаю вас в наступних своїх роликах. Ставте вподобайку, робіть репости, мені буде дуже приємно. До зустрічі у наступних відео.